SergoVoyt дуже хотів сюди поїхати, але, на жаль, не зміг, тому цей огляд ми знімаємо для нього. TEDDY Піца. Всі вже подивилися Птушкіна, всі вже знають, де сама смачна піца в Україні. Давайте перевіряти, чи справді це так і чи справді вона сама топова. Погнали! О, а в нас от дегустатор сидить. Присідаємо. Ну, вид, вид просто бомбічний. Гляньте. Топовий інтер'єр, топовіша атмосфера і топовіша піца. Ви зараз офігієте просто. Як тут класно. Насправді я дуже сильно тащусь від відкритих кухонь. Це дуже тяжка і дуже клопітка робота. Це дуже круто. І ресторани, які роблять відкриту кухню, насправді одні з самих крутих взагалі, що може бути. Процес там мішають, зараз будемо пробувати. Поки ми замовили піцу і ждемо, йдемо пройдемося, я вам покажу, як тут все круто. Гляньте. Гляньте, як тут гарно лежить це. Кухонька. Чикс, які тут просто тарілочки. Ну, це кайфічний кайф. Гляньте на цю стіну. Офігеть. Кухня — це бомба. Печка — це бомба. Я вже так жду, що не передати. SergoVoyt дуже хотів поїхати, але, на жаль, в нього не вийшло. А у нас сьогодні на огляді піца в TEDDY у Львові з нашим Teddy Bear. Давайте будемо пробувати, що ж ми тут назаказували. Таку піцу ви ще, певно, не пробували. Це піца з вітело тонато, з анчоусами, все як Сірий любить. М-м-м. Зараз будемо пробувати. М-м. Ха-ха, яка вона класна. М-м-м. Я таке ще, ну чесно, не пробував. М-м-м. Таку піцу не пробувати ніде. Це просто тупо неможливий рецепт. Наскільки це смачно, наскільки ти цього не очікуєш від піци. Бортик, бортик, бортик. Я ні каплі не переігрую, чесно, це просто кайф. Це прям я не очікував. Дуже кайфово. Всім смачного. Давайте підсумуємо. Це точно саме смачне тісто для піци, яке колись їв. Це точно саме сміливе рішення по рецепту піци, який я пробував. Ти цього не очікуєш від піци. Ми спеціально не брали хай пепероні, щоб Серго приїхав і з'їв хай пепероні величезну, таку от, як зараз прикріпляємо на фотці, і попробував це. Це кайф, це неймовірно класний заклад, в який треба хоча б раз приїхати, спробувати. І ви зрозумієте, що таке справжня, крутейша піца. Я думаю, в Італії таку ще не робили.